Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Війська Російської Федерації скерували на Нікополь, Червоногригорівку та Марганецьку громади урагани, гради та важку артилерію. Детальніше про наслідки нічних обстрілів речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк.
Всю сьогоднішню ніч російська окупаційна армія обстрілювала Нікопольський район. 9 разів ворог накривав вогнем Нікопольську, Марганецьку, Червоногригорівську та Мирівську громади. Загалом по містам та селам Нікопольщини ворог випустив з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії майже 130 снарядів. Попередньо минулось без постраждалих. По Нікополю агресор гатив тричі. Внаслідок обстрілів пошкоджені майже 40 приватних будинків, понівечені понад 20 господарських споруд, 3 повністю знищені. Уламками побило 7 автомобілів та 2 мотоцикли, також 30 сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач. Без світла залишається майже 3 тисячі родин. Наразі енергетики відновлюють електропостачання. У Марганецькій громаді від обстрілів пошкоджено 9 житлових будинків. Рятувальники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань з'ясовуються.
Про ситуацію при фронтовому Кривому Розі розповів начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
То весь тиждень ситуація на фронті була напруженою, динамічною, але перебувала і перебуває зараз під повним контролем ЗСУ. Зазнаючи поразки, ворог продовжує тактику терору мирних громад. Поряд з обстрілами з усіх видів РСЗО та ствольної артилерії терористи почали використовувати і дрони «Камікадзе». У четвер один із таких дронів з дуже промовистою для терористів назвою «Шахід-136» атакував Кривий Ріг. Це закуплені Росією в Ірані дрони, які вони перефарбовують у зелений колір і називають «Герань-2». Ніхто не постраждав. Ця терористична зброя, звичайно, є серйозною небезпекою, але ЗСУ збивають і ці апарати. Вже два такі дрони були збиті над Дніпропетровщиною. А від початку повномасштабної агресії ЗСУ збили вже понад 950 ворожих БПЛА. Сьогодні ворог продовжив обстріл мирних громад на нашому напрямку. Під удар з РСЗВ «Град» та ствольної артилерії потрапили Марганець, Нікополь, а також населені пункти Червона Григорівка та Придніпровська Червоногригорівської громади. Пошкоджено декілька приватних житлових будинків, магазини, дитячий садок, амбулаторія. Вдень також зазнали обстрілів Марганець та село Вищетарасівка Мирівської громади Нікопольського району. Пошкоджено два приватних житлових будинки, господарчі споруди, дві будівлі, три лінії електропередач. Але, слава Богу, без втрат. У Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади чітко та злагоджено виконують свої обов'язки. Триває укріплення оборони міста на всіх лініях захисту і надання матеріально-технічної допомоги нашим військовим. Крім безпосередньої допомоги військовою технікою, обладнанням, засобами захисту, будівельними матеріалами, військова адміністрація допомагає і родинам захисників. Зокрема, нами організована поїздка до Туреччини сімей криворізьких нацгвардійців, героїв Маріуполя. Дружини та діти наших героїчних нацгвардійців пройдуть у Туреччині курс морально-психологічної адаптації та оздоровлення протягом місяця. Цього тижня тривала і продовжується зараз дуже велика робота з ліквідації наслідків ракетних ударів по гідротехнічних спорудах міста. На сьогодні ситуація повністю стабілізована, рівень води в річці Інгулець в межах допустимих норм. Якість питної води по місту також відповідає нормам. Ще раз дякую всім, хто брав і бере участь в цій роботі. Я щодня проводжу робочі наради на об'єкті і точно можу сказати, робота реально проведена і проводиться титанічно. Триває прийом заявок від криворіжців, чиї домоволодіння постраждали від підтоплення на отримання матеріальної допомоги. Від підтоплення в тій чи іншій мірі постраждало 170 домогосподарств. Якщо чесно, це невеликий об'єм, загроза була значно більшою. На сьогоднішній день прийнято 114 заявок на надання допомоги від міста, а через додаток «Дія» оформлена 81 заявка на отримання допомоги від держави. Що стосується допомоги від міста, то ті домогосподарства, де постраждали житлові приміщення, отримають допомогу у розмірі 4 середніх прожиткових мінімумів. Це 10 тисяч 32 гривні. Де постраждали підвальні або нежитлові приміщення в розмірі одного прожиткового мінімуму. Це 2508 гривень. Містом вже виділено фінансовий ресурс для забезпечення таких виплат. Місто продовжує надавати допомогу тим криворізьким сім'ям, які цього найбільше потребують. Видано вже понад 152 тисяч безкоштовних продуктових наборів. Це саме криворіжцям. Також з 22 вересня почалася видача 17 тисяч продуктових наборів переселенцям, що знаходяться в Кривому Розі. Вона організована військовою адміністрацією разом з міжнародною організацією Save the Children Ukraine. Допомогу отримали вже 5316 сімей переселенців.
Про ситуацію в районі розповів голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Дніпропетровщина прийняла майже 400 тисяч переселенців з тимчасово окупованих територій та зон активних бойових дій. Адаптуватись та знайти себе на новому місці цим людям допомагають як місцеві, так і міжнародні організації. Так, для жінок-переселенок діє проект «Я знаю, ти можеш». Детальніше про це ми поговоримо з гостею нашої студії, координаторкою проекту Наталією Гейман. Вітаю, пані Наталю.
Героям слава, слава ЗСУ і слава нашим волонтерам, воїнам і медикам. Рада бути в цій студії, давно не була у вас, давно нічого не розповідала. І от така нагода.
Дуже раді вас вітати в нашій студії. Що за проект, як вдається допомагати жінкам?
Проєкт «Я знаю, ти можеш». Діє він вже четвертий рік. Проєкт створений для жінок ВПО, які мріють щось створювати. Щось – це власний бізнес, власну справу. Наша команда «eleos Україна» – це громадська організація від Православної церкви України спільно з німецькими партнерами КВБ та урядом Німеччини. Вигадали цей проєкт ще 4 роки тому для того, щоб підтримати жінок, які втратили житло, які втратили роботу, які приїхали в Дніпро, Київ, Чернівці, Херсон, Одесу з тимчасово окупованих територій. На сьогодні географія тимчасово окупованих територій розширилася. Це і Харківська область, і Херсонська область, і так далі. І от жінки, які прагнуть фінансової незалежності, які прагнуть поновити свої сили, поновити свій потенціал, власне, і приходять на наш проєкт. Що ми робимо, власне кажучи? Крім того, що ми говоримо, ми знаємо, ви можете.
Крім моральної підтримки, є ще якась?
<laughs> Та, є ще підтримка. Це такий великий і глобальний фонд знання, який ми даємо. Як говорить керівник нашої організації, отець Сергій Дмитрієв, що це проект не про гроші. Це проект про стосунки, про знання і про те, з чим і якими ми вийдемо з цього проекту. Декілька днів навчань, 4 дні навчання бізнесу, 3 дні роботи з психологом заради психологічної стійкості і підтримка менторок. На виході учасниці створюють бізнес-плани, захищають їх і мають можливість отримати не кошти, не гроші, а закупівлю необхідного обладнання або там сертифікати, або ще щось, що їм потрібно для старту їхнього бізнесу.
Хто виступає в ролі менторів, хто читає лекції, тобто хто працює з цими жінками?
З жінками працює команда українських фахівців, це тренери з бізнесу, якраз Оксана Михайленко, тренерка з Нової Каховки, вона знає, що таке втратити житло, що таке втратити роботу, але тим не менш вона приїжджала в Дніпро і проводила тренінги.
психологиня наша місцева дніпровська і німецькі партнери, німецькі колеги, які читають так само і психологічний блок, і блок бізнесу. Крім того, в проєкті у нас велика кількість людей, які його тримають на собі, це керівниця проєкту, координаторка проєкту в Києві Олена Танасійчук, яка, власне, викохала цей проєкт. Я не можу про неї не сказати, тому що коли ми починаємо говорити про «Я знаю, ти можеш», а в eleos Україна дуже велика кількість проєктів, то «Я знаю, ти можеш» якраз це для неї той проєкт, про який вона може говорити годинами, бо кожну жінку вона знає, кожну учасницю вона і досі підтримує. Власне, от Олена Танасійчук, наша бухгалтер, яка вже потім допомагає розподіляти кошти, і наші логісти, які всім цим проєктом керують. Ну, в загальній кількості це 10 осіб, ну, якщо так от брати. Ну, і я в Дніпрі координую дніпровську групу.
Цього року навчання відбувається в Дніпрі ще десь.
І в Києві.
Хто може претендувати на місце в цьому проєкті?
Так.
Тобто, що треба зробити, щоб взяти участь?
Я спочатку скажу про те, що за всі 4 роки цього року найбільша кількість заявок була подана на участь в проєкті. А групи ми відбирали по 12 людей, але заявок було більше півтисячі, там 500 з чимось заявок. Тобто це величезна кількість бажаючих приймати участь. Тим не менш, нам довелося відібрати 12. Яким чином, не питайте, тому що це було рандомно, це було, ну от, власне кажучи, хто взяв перший слухавку, той і прийшов на проєкт. Крім того, претендувати можуть жінки ВПО, які потрапили в групи, які пройшли всі етапи навчання, написали бізнес-плани і разом зі своїми менторками, про яких я не відповіла в попередньому запитанні, захистили свої бізнес-плани. Про менторок два слова буквально. Це наставниці, це жінки, які вже мають власний бізнес, які можуть поділитися своїм досвідом. Вони не проводять тренінги, вони не навчають учасниць там якимось прописувати, да, там, цифри бухгалтерські. Вони, власне, діляться досвідом, підтримують їх, тому що вони пройшли вже всі етапи. Вони зустрічаються, вони спілкуються. Менторки так само проходять невеликий курс тренінгу для того, щоб розуміти, куди їм рухатися з учасницями і так далі. От, власне, і захист бізнес-планів відбудеться, ну, за нашими так підрахунками, якщо все буде добре, то, напевно, наприкінці листопаду. Про захист хочу сказати, що, ну, я думаю, що наші учасниці мене слухають, що найкраще поданий бізнес-план, презентований, має можливість отримати фінансову підтримку.
Фінансову цю підтримку, яка?
Да. На кожне місто буде 3 переможниці, має бути з 12 3. Проте я вже говорила дівчатам, нашим учасницям, що кожного року ми намагаємося тим, хто не виграв, але мають суперову якусь ідею, ми намагаємося знайти додаткове фінансування. Як вийде цього року? Сподіваюся, що вийде, тому що, власне, Україну треба відбудовувати, економіку потрібно піднімати, і кому, як не жінкам, які, власне, втратили все і починають з нуля це робити.
Все з нуля, так, це малий бізнес, це саме те, на що зараз спирається Україна, тому що якщо людина може подбати про себе, забезпечити свою родину, то це вклад в економіку України загалом. Можете трошки розповісти про проекти, які були попередні роки, якого характеру проекти перемагали і як зараз почуваються, якщо ви відстежуєте ваші підопічні?
<laughs> Так, ми відстежуємо. Більше скажу, що з початком повномасштабного вторгнення ми побачили, що це дійсно проект не про гроші, це дійсно проект про стосунки, про людей, про взаємопідтримку, тому що дівчата, ну, ми створюємо завжди чати для спілкування учасниць між собою, їх там вже за ці 4 роки підназбиралося. І от дівчата спілкуються між собою, вони одна одну витягали з окупованих територій, якщо хтось виїжджав за кордон і влаштовувався, вони підтягували своїх колег. Це дуже приємно, насправді, вони не конкурентки в жодному випадку, тим більше вже після проєкту. І вони одна одну підтримують, і зараз є жінки, які знаходяться на територіях поки що не підконтрольних Україні. І, власне кажучи, їх ми можемо підтримати тільки там якимись повідомленнями якось, а їх підтримують навіть німецькі наші партнери, вони переписуються час від часу, якщо є зв'язок. Це дуже цінно. Бізнеси, можу сказати, по Дніпру 100%, що працює один бізнес. Він відкрився, ця крамничка відкрилась завдяки соціальному проєкту. Це магазин квітів «Я квітка». Оля Сміщенка, яка 2 роки тому перемогла в нашому проєкті і, власне кажучи, пережила ковідні часи. І сьогодні вона нас запрошувала з учасницями відвідати крамничку, тому що вони почали вже там продавати каву, пригощати якимись смаколиками, тобто розширюється бізнес.
Так, і це тепер в неї такий простір, в якому люди не тільки купують квіти, але й спілкуються. І судячи з усього, що ці всі речі вона перейняла саме з вашого навчання «Я знаю, ти можеш».
Так, тому що от наша тренерка з Німеччини Юля Ворожцова, вона, власне кажучи, дівчатам і вкладає в голову те, що не можна обмежуватися лише якимось там продажем там ковбаси, квітів і так далі, що потрібно робити щось, щоб люди до вас приходили і отримували максимум задоволення. Тим більше, що квіти не просто зрізані, це квіти в вазонах, тому є там походити, про що і подумати, про що і поговорити, і посмакувати.
І попитати, бо за ними треба доглядати, за цими квітами. Тобто це все одно зона якогось спілкування навіть і стосовно суто продажів.
Так. Багато дівчат, я знаю, виїхали за кордон і їм довелося призупинити свої бізнеси. Але я сподіваюся, що коли ми переможемо, всі повернуться додому і, власне, будуть поновлювати свою роботу дівчата. Крім того, те, що стосується бізнесу на окупованій території, ну, це навіть не бізнес, це вже таке підприємництво. В одній з областей, я, ну, напевно, не буду називати, яка область, переселенка з 2014 року. В неї дитина з аутизмом, і вона змогла відкрити козину ферму завдяки нашому проєкту. На цій козиній фермі виробляється не тільки сир, не тільки молоко, а й ще використовуються тварини як терапія для дітей з аутизмом. Тобто до неї на ферму приїжджали хворі дітки, ну не тільки з аутизмом, з інвалідністю. І, власне, спілкувалися з тваринками, чим якби, ну, допомагали.
Тепер я розумію, чого вона не виїхала, тому що вивезти таку кількість тварин дуже важко.
Так, і вона зараз на одній тимчасово окупованій території, ну, звідки поки що і виїхати неможливо, але ну, ми чекаємо звільнення цієї території. І от з нею якраз підтримують зв'язок наші німецькі партнери, наш Олексій Медведєв, який представляє організацію КВБ. Він з нею весь час на зв'язку, і це дуже цінно, це дуже, це дуже важливо.
Важливо і для тих людей, які знаходяться там. Це дуже важливо. Ви сказали, що окрім бізнес-навчання є ще психологічна підготовка. До чого ви готуєте?
По-перше, ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що жінки, які, ми їх називаємо ВПО, але насправді це жінки, які постраждали від російської агресії в Україні, постраждали не тільки фінансово, постраждали ще і емоційно. І психологічно складно повірити в свої сили, повірити в те, що, ну, тобі хтось щось може дати, і ти цим скористаєшся, і ти зможеш піти далі з цим багажем і щось створювати. Тому психолог працює над тим, щоб жінка сама собі сказала: я можу. Я можу, я все це пройду. Да, звісно, 3-4 дні цього тренінгу психологічного – це не так багато, як, можливо, потрібно було б. Але учасниці мають можливість користатися особистими, персональними консультаціями і з психологом, і з бізнес-тренерами, тому ми їх не кидаємо. Тобто вони весь час знаходяться в полі нашого зору і в полі нашої підтримки. От, власне, психолог і працює над тим, щоб жінки почувалися більш комфортними. Було таке навіть, що там після психолога, після бізнес-тренінгів все було ок, і жінка була готова, наприклад, писати бізнес-план. А після спілкування з психологом зрозуміла, що не вивезе. Ну от, не зможе. Або коли вже сіла писати бізнес-план, написала його, прописала, все прорахувала, Подивилася і сказала: ні, я далі не йду, тому що я це не витягну.
Ну, це теж дуже велика відповідальність, яку людина має усвідомити, і задля того, щоб не витрачати в результаті свої ресурси, з яких може нічого так і не вийти. З вашого досвіду спілкування зараз, власне, вся Україна переживає дуже складний період, коли у багатьох змінилося все, багато хто втратив роботу. На щастя, не так вже просувається зараз ворог, і території, яким загрожує окупація, вони не збільшуються принаймні, але для будь-якої людини зараз це переосмислення, і це часто старт, це часто початок чогось нового. З вашого досвіду спілкування з людьми, які це пережили, що ви могли сказати чи порадити ваші думки на цю тему для тих українців, хто зараз переживає нове народження?
Я б і дівчатам говорила, коли ми відкривали проєкт цього року, що я кажу ми, ну, я не можу там відокремлювати себе від інших громадян України. Те, що ми вижили, те, що вони не склалися під будинками, які в них розбомбили, це вже перемога. І це шанс, напевно, який дає, можна назвати по-різному, Бог, доля, фарт, як хочете. Да? Це такий подарунок. І подарунок, яким потрібно скористатися на повну, по максимуму. І скористатися не просто сидячи і чекати, що вам хтось щось дасть. Ніхто нікому нічого не дасть. Ну, давайте говорити чесно. І тому, якщо мені дали можливість сьогодні вранці прокинутися, нехай не в своєму ліжку, не в своєму місті, але прокинутися живою і здоровою, значить я піду і буду щось робити. Щось робити для себе, для своєї країни, для своєї родини, для своїх друзів. Це важко, да? От зараз люди, можливо, мене слухають і думають, ну, сидить там собі в Дніпрі в своєму там і умнічає. Я знаю, як це важко, я розумію, як це важко, тому що 4 роки я спілкуюся з жінками, які все втратили, я бачу їхні очі, я чую їхні розповіді. Ми займаємося евакуацією цивільного населення, і я теж чую, я бачу це, я переживаю це разом з усіма. Тому знаходьте в собі сили, будь ласка, знайте, що іншої країни в нас не буде, і нашу Україну нам потрібно відбудовувати так, щоб вже ні ворог, ні будь-хто інший не прийшов, не зазіхав на неї, і що ми тут господарі. І те, що ми відкриваємо там власні справи, власні бізнеси, це наше. У нас, на відміну від нашого ворога, є таке поняття приватної власності, і ми його відстоюємо. У нас немає общака, у нас немає такого, що хтось прийшов, дав подачку, і ми вже раді. Українці завжди відстоювали своє, завжди були за своє. Тому будуйте своє, робіть своє в своїй країні.
Дякую, пані Наталю. Коли вже будуть результати вашого проєкту, ми б хотіли запросити вас, можливо, з кимось із учасниць чи переможниць.
Я думаю, в листопаді ми вже побачимо і переможниць, і Мають в Дніпро приїхати на захист, власне, і Олена Танасійчук, яка є творчиня проєкту. Тому можна буде поспілкуватися в листопаді, побачити переможниць. І, можливо, в Дніпрі відкриється, я зараз так, забігаючи наперед з того, що я чула, це жодним разом не натяк на переможниць, тому що я до цього не маю ніякого відношення. Але, можливо, в Дніпрі відкриється ательє від майстрині з Авдіївки, можливо, в Дніпрі відкриється квітковий магазин від майстрині з Лисичанська, можливо, в Дніпрі відкриється клінінгова компанія від майстрині з Сєвєродонецька. Так що будемо бачити.
Дякую, пані Наталія. Бажаю успіху учасницям вашого проекту і вашому проекту загалом, оскільки зараз це дуже важливо підтримувати наш маленький бізнес, з якого робляться в результаті великі справи для нашої держави. В ефірі була програма «Тема дня». З нами в студії була координаторка проекту «Я знаю, ти можеш» Наталя Гейман. В студії для вас працювала Ілона Шевченко, з режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.